Тендер, який вже заключений договор, це є розширення самого кладовища. Це є 2 гектара додаткових, де також буде сектора для поховання військовослужбовців, ну і інших також поховань. Зараз тут виконується монтаж бруківки. Ми вже зробили всі основні центральні доріжки. Зараз робляться другорядні. Також тут буде освітлення, паркан залізобетонний, дві пари нових воріт. Це одні центральні ворота і одні бічні. Також ми зробили додатково водяні колонки, поставили. Є ще один тендер, в якому ми участвували, ще договір, правда, не заключений. Ми були єдиними учасниками, більше ніхто не забажав приймати участь. Там на 13 мільйонів. Це реконструкція центральної алеї, там, де вже є існуючі поховання військових. На сьогоднішній день там зараз ставлять пам'ятники, і після того, після них вже будемо ми виконувати свої роботи. Воно схоже до цих робіт, які ми тут виконуємо. Там також буде освітлення, додатково там будуть пандуси, оце що дуже потрібно на кладовищі. Також, ну, влаштування тротуарів, поребрики, ну, також будуть лавочки ще влаштовані. Розширення на 2 гектара це йде до 31 вересня ми повинні зробити, а той ми почнемо чуть пізніше, тому що, ну, ще не підписали.